Там на матчі Сервіт Sunrise, вище чотирнадцятий, Дмитро Малюк та Євген Малик під номером восьмим. Ну, також така четвірка несподівана. Листопад пробиває поруч. Дуже, дуже близько зараз зі стійкою пролітає цей м'яч. Надзвичайно близько було до голу. Ну, от блокують Максима Войтка. І чотири секунди ще показує арбітр. М'яч був для команди Sunrise вже в дебюті матчу, в дебюті поєдинку. Листопад сильно пробиває і забиває. Відзначається один нуль. Sunrise виходить вперед. Павленко вмикається. Ні, Андрій Шан перший, Павленко. І Максимець під праву. Максимець пробиває і забиває Максимець. М'яч підскочив. два нуль. два нуль стає рахунок. Sunrise. Через центр. Глуцький пробиває Іван Глуцький, забиває Іван Глуцький. Фантастичний м'яч. Іван Глуцький відзначається. Так. Трошки заспокоївся поєдинок в тому плані, що моментів, моментів не так то й багато. Удар Максим Войтенко, точніше, під удара. Сервіт продовжує тиснути. Сервіт продовжує грати першим номером. Іван Глуцький. Прокидає собі Глуцький, тримає зараз Іван Глуцький. А Сергій Тимошенко. Така дуель нас зараз очікує. Іван Глуцький буде пробивати з правої ноги на виконання і влучає Іван Глуцький, оформлюючи дубль. Дубль на...
Але ситуація така: з нуль два до два два. Сервіт робить камбек. Передача, Андрій Борсук і забиває. Санрайз вже попереду. Андрій Борсук. Як же швидко, як же швидко. Андрій Потапов. Пробиває сильно і забиває Андрій Потапов. Відзначається четвертий номер. Три секунди зараз страхував арбітр там. Так. Савчук. В атаці Євген зараз пробиває і не влучає в ближній. Тут був по-справжньому вбивчий. Нагода втрачена. Неруш, Максимець, під право Максимець прострілює і Андрій Потапов, який сейв. Максим Войтук. Для нього є нагода. Сильний удар Максима Войтка, поперечина. Влучив поперечний оборот, там відбити було просто неможливо. Удар і Малик забиває Євген. Євген Малик. Секунд кількості ігрового часу. Зараз таку передачу. Зараз Малик, як перехитрував Самойленко Олександр. Ні, не вдається йому забити. Войтук пробиває удар. Власний удар. Який дістатися просто до м'яча. Ну, але бачимо, що Андрій Неруш знову вперед. Листопад сам. Близько. Вже починати. Андрій ще є поруч, але передача вперед. Листопад і не забиває. Можна грати. Самойленко міг і пробивати, але обрав інше рішення. Через центр. Передача Самойленко. Удар і забиває Олександр. Відзначається шість два. шість два. На двісті відсотків і вже почав реалізовувати момент. Зараз Максим Войток. Шанс для нього. Войток пробиває в ближній кут і бігову роботу вдається йому провести. Передача Коротенко. Коротенко пробиває Сергій Тимошенко.
Удар Максим Войтук, Тимошенко. Максимець там підказував йому. Іван Глузький. Іван Глузький технічно. Зараз забиває Іван Глузький, оформлюючи хет-трик в цьому поєдинку. Іван Глузький зараз дуже, дуже сильно і не точно. Саме епізод Іван Глузький не віддає передачу. Іван Глузький сам пішов і під ліво пробиває в дальній кут. Іван Глузький, четвертий гол. Четвертий гол. Піднесені. Ну, власне, Іван Глузький чотири м'ячі сьогодні оформлює. Це вже дуже-дуже солідно. Євген сьогодні вже відзначався своїм м'ячем. Є шанс на дубль для вісімки Санрайзу. Пробиває і забиває в дальній кут. Євген Малик, оформлюючи дубль. Ну, власне, але команда чомусь не підтримала цей настрій Івана. І тут Малик влучає поперечно. Андрій Борсук, Малик. Передача, Андрій Потапов головою. Максимально незручний був пас на нього, але він впорався з цією задачею. І зараз е, гол. Гол у нас так. Е, зараз е, вдається. Але нагода. Листопад зараз Борсук сам, як він там залишився. Загубила передачу, віддає Глузький шанс Іван і забиває п'ятий гол. Іван Глузький. сім шість. Іван.